Добрий день, дорогі мої! У нас сьогодні феста, у нас сьогодні свято. У нас в Італії сьогодні Феррагосто. Це свято всіх відпускних вакацій. А у нас обід. І в меню ми будемо робити курку тушену разом з овочевим рагу. Це на перше, а на друге в нас буде якась зупа, ще яка, не знаємо. Для зупи ми ой, не для зупи, для курки ми натремо цибулю, наріжемо цибулю, натремо моркву і кинемо в баняк, щоб вона тушилася. Починаємо. Так виглядає наше м'ясо. Зараз хвильку, ми тільки подивимося, помішаємо його. Ось так, ми його помішаємо. Ми сюди кинули, не видно трошки, зараз так направлю, буде видно. Ми сюди кинули цибульку, моркву, влили трошки води і ще додали два стегна. Ось так. Запхаємо їх сюди. Чуть-чуть посолили, потім ще досолимо. Це наша. Окей, накриємо і хай воно тушиться. Це наша зупка. До зупки ми кинули води, налили, додали м'яска. І зараз будемо давати ті всі овочі, які зараз почистимо. Так, йдемо сюди. Це ми начистили картоплі, порізали. На дно дека ми налили олійки. Зараз ми перемішаємо. І у нас буде то, що нам треба. Зараз це все трошки поскладаємо. Оце сюди. Оце сюди. Окей. Окей. Так, ми перемішали отак. І ще треба дати трошечки орігано. І що ми ще маємо дати сюди? Солі, орігано і паприку червону солодку. Ми взяли паприку червону. Вона у нас, треба взяти ножика. Окей.
Отак ми її сюди трошки взяли. Додамо ще сюди прецемоло. Окей. Так, додамо солі і перцю. А це був так, солі. Додаємо солі і додаємо трошки перцю. Окей. Вимішуємо. Окей. У кінці можемо додати цибульки. В самому кінці побачимо. Так, це миємо. Руки миємо. Так, руки помили. Окей. І пхаємо то все в форму. Зараз ми нарізаємо овочі, картоплю, чистимо. Так, ми все нарізали. Тут морква, цибуля, все, що тільки можна. І кидаємо сюди до зупи. Окей. Зараз ми то все кинемо. Ну, як вам показати, не знаю, у мене. Так, будемо тако тримати одною рукою, другою рукою. Так. Кидаємо все в зупу. Всі наші овочі, які ми нарізали, баклажани, один баклажан, дві картоплини, одну цукіні, один пеперон, два листочки, одну моркву, два листочки цибулі, не цибулі, а капусти. До нашої зупи ми собі приготували ще моркву, цибулю і петрушку. Як тільки вона нам звариться, ми додамо моркву, зробимо таку заправку з моркви, цибулі і петрушки, як завжди. А зараз ми йдемо подивимося, що в нас там робиться. М'ясо наше вариться, тушиться і картопля смажиться, печеться верніше. Ось так, як отак, як видно, печеться в духовці. Окей. І Це в духовці. І наша зупа також зараз буде кипіти. Трошки забагато води, але то нічого. Це накриємо і хай воно тушиться. Таке. І так ми зараз зробимо салат з помідорів і огірків. Так, як колись робили в нас наші дідусі, бабусі, тати, мами, і ми так зробимо. Ми помили помідори, зараз наріжемо їх. Можна все кидати, і помідори, і базилік, і огірочки, і цибульку, і все, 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 все. Ну, ми будемо робити тільки з огірків, помідорів і цибульки, тому що ми хочемо кинути сметани. І так починаємо. Я вже розказувала, що наскільки Італія є тепла країна, але знайти в ній хороший помідор або хороший огірок — це практично чудо. От я ріжу помідори, які мені зовсім не внушають ніякого довір'я. І ще один. Будемо нарізати огірки. Обов'язково шкірку з огірків ми знімемо. Вона така недобра. Так. І нарізаємо. Нарізаємо. Не маю вам сьогодні щось настрою, немає. На дворі спека. Правда, сьогодні свято. І в нас на Україні релігійне свято, а тут свято називається Феррагосто. Це люди святкують свої закінчення всіх своїх відпусків.
О, ще візьмемо один огірок. Окей. Машин вже так багато немає, поменшало сьогодні. Не знаємо, що буде завтра. А спека як була, так і є. Нічого не поменшало. Я ще тут ні разу не їла такого огірка, як би я хотіла. Як в мене колись вдома були огірки. Але то окей. І нарізаємо цибулю. Скоренько. І потім дамо солі. І трошечки петрушки можна дати. І так, дорогі мої, обід у нас готовий. У нас на обід зупа овочева, на друге курка, картопля печена, салат з помідорів і огірків і все. Дякую вам, що ви заходите на мій канал, що ви кладете мені лайки, підписуєтеся на нього. Велике вам велике спасибі. Бажаю вам всього найкращого, міцного здоров'я, мирного неба і всіх гараздів. А також заходьте на мій канал, підписуйтеся, кладіть лайки. Я вам буду щиро-щиро дякувати. А зараз я кажу всім смачного, бо я їла і пробувала, і воно було смачне. І до зустрічі!